Фотограф Андрій Чуяшенко запускає квадрокоптер. Каже, коли вперше приїздить на локацію, так оглядає місцевість.
Роблю тестовий обліт, щоб подивитись, що саме є особливістю цього місця, і спробувати відшукати її з повітря.
Захоплюється фотографуванням вже 10-й рік, говорить пан Андрій. Зараз у його портфоліо найбільше світлин природи.
Ми з друзями ходили в походи, мені подобалось, і фотографувати людей, і пейзажі. З часом пейзажі почали домінувати.
Світлини відзняті на фотоапарат, звичні для людського ока. А ось завдяки дрону можна реалізувати масштабні ідеї, розповідає фотограф.
Це зовсім інший ракурс. Як тут. Тут все скрито камишами, і ти тросником, і ти, в принципі, не бачиш нічого. А там за ним щось ховається. І ти можеш піднятися на дрон і все це побачити.
До знімання, додає, завжди готується, хоча погода іноді псує задум.
Ти підготувався, в тебе якісь ідеї під контрастне, гарне сонце, там з хмаринками ти приїхав, хмар нема, або все в димці, або туман. Туман – це також гарно, але в тебе заготовки під щось інше. І ти на місці починаєш на досвіді вирішувати.
Свої роботи надсилає на всеукраїнські та міжнародні конкурси, розповідає Андрій. Каже, цього року на конкурсі «Вікі любить землю» його відео отримало перше місце, а фото визнали найкращим серед робіт у Черкаській області.
На фото хотілося передати і масштаб, і особливість цього місця. Потрібно було тільки погратись з висотою, щоб в кадр зайвого не потрапляло, і було видно особливість місцини.
Ось із цим відео, яке ви бачите на екрані, Андрій переміг у всеукраїнському конкурсі. Говорить, це гідрологічний заказник Ірдинське болото. У такий спосіб хотів показати його красу. Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.